Оцінка авто митницею в Україні при його розмитненні. Як відбувається оцінка? Таке запитання нам задає наш підписник. Як відбувається оцінка на митниці? Митниця оцінює автомобіль в першу чергу по своїй шкалі, по своїм таблицям. В них є аналогічні варіанти, які розмитнювалися за попередні періоди, і вони дивляться, беруть середню ціну цих автомобілів і їх розмитнюють. Але як робити правильно? По закону, перший метод оцінки – це є ціна, яка вказана у вас в договорі купівлі-продажу. Це напряму прописано в митному кодексі. Але якщо митниця на цю ціну не погоджується, вона піднімає на свою ціну, піднімає, як правило, вище, дешевше вам ніколи не зроблять. Що можна робити в такій ситуації? В такій ситуації потрібно робити звіт експерта. Що допомагає звіт експерта? Експерт – це спеціальна людина, яка має відповідну ліцензію від Міністерства фінансів України, що вони можуть робити експертне дослідження транспортних засобів і встановлювати всі пошкодження, які є в цього автомобіля, включаючи його технічний знос. Тому що автомобіль, який був у використанні, не може коштувати як нове авто, і його не можна порівнювати з іншими автомобілями. Що для цього потрібно робити? Коли авто приїжджає в Україну, на митному терміналі потрібно робити оцінку експерта. І вже тільки після цього робити всі оплати на митницю і вже подавати митну декларацію. Тоді у вас не буде жодних переплат і ви не будете хвилюватися, що ваше розмитнення йде не по плану. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки, оцінки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.